Feel like the world don't love you, they only wanna push you away. Some days people don't see you, you feel like you're in the way. Today you feel as everyone hates, pointing their finger, looking at your mistakes. You do good, but they want great.
43-й Станіслав Вєнік, 37-й Данило Фатьянов, Нецький у воротах 69-й, так, Максим Ворона, 28-й, капітан команди, другий Дмитро Саган, 19-й Мішляк, аж 12 поразок.
No matter what you give, they still wanna take. Give your love and they throw it back. You give your heart, they go on attack. When there's nothing left for you, only thing that you can do, say, today, today, live like you wanna. Let yesterday burn and throw it in a fire, in a fire, in a fire.
Остання серія із 4 поразок саме у
Fight like a warrior.
Цікава така статистика, що Діназ в поточному сезоні забив найменше м'ячів, а от саме команда Олександра Головка в драматичному поєдинку поступилася Колосу 2.
Today, today, live like you wanna. Let yesterday burn and throw it in a fire, in a fire, in a fire. Live like a warrior.
Щоправда, минулий тур саме виграшна команда пропускала, відпочивала, вже нагадаю, непарна кількість команд.
Hat gefehlt. Diaz. Immer noch Diaz.
Відбирає господарі, але одразу високий пресинг від Іллі Величко.
Macht er alleine.
Поки що захист Діназа з'їдає. З'їдає все, поки що у підопічних саме Анатолія Діденка.
Some things you should let go, they're only gonna pull you down. Just like weight on your shoulder, they're only gonna make you drown. We all swing high, we all swing low, we all got secrets people don't know. We all got dreams we can't let go.
Величко його пресингує аж два гравці Чорноморця.
We wanna be brave, don't be afraid, no.
Номінальні господарі нашої зустрічі саме для підопічних Олександра Головка.
Today, today, live like you wanna. Let yesterday burn and throw it in a fire, in a fire, in a fire.
Бобіта.
Fight like a warrior. Today, today, live like you wanna. Let yesterday burn and throw it in a fire, in a fire, in a fire.
Бобіта. Бобіта. Одразу намагаються
Live like a warrior. Your heart is too heavy from things you carry a long time.
спробувати відібрати м'яч у суперника.
Been up, yeah, been down.
Підопічні.
Tired and you don't know why. But you're never gonna go back.
Розрізна передача знову на Рудницького, але не проходить цей пас.
You only live one life. Let go, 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 let go.
Бобіта, Бобіта, Бобіта виривається м'яч в штрафному майданчику. Удар! Зараз у вашій зустрічі. Яка ж зараз помилка захисника Чорноморця 2.
Today, today, live like you wanna.
Так, дійсно, одесити намагатимуться.
Let yesterday burn and throw it in a fire, in a fire, in a fire. Live like a warrior.
Мені так здається, спробують одразу.
Today, today, live like you wanna. Let yesterday burn and throw it in a fire, in a fire, in a fire.
Тимошенко залишається.
Live like a warrior.
Ще далі. Бобіта. І витісняє. Знову вже дійсно емоційний тренер вишгородської команди Олександр Головко. Кидає штрафний майданчик, відбувається Діназ. Коротка передача. Бобіта. Збирає за одеситами.
І фоли пропорця.
Moment also to keep the team connected.
Кидання сили вперед. Bobita чіпляється за м'яч, набирає швидкість. Bobita. І фланг.
Seen a very agitated sideline.
Величко знову на Bobita.
Brahim, a wonderful spin into space.
Bobita набирає швидкість. Bobita.
Brahim still.
Тут проходить передачу на Bobita.
Oh, this is special! What a goal!
Забитого м'яча вирішив на футбольному майданчику, якщо можна було стверджувати, що перших 20 хвилин невеличка перевага.
Und 2-0, da geht's ganz schnell. 55. Spielminute, Brahim.
Так, навісна передача по майданчик, хто перший на м'ячі, Bobita пробиває, м'яч залітає. Захисника віддає передачу, можна забивати, а це другий м'яч, друзі. Другий м'яч в нашій зустрічі забиває Діназ і відзначається саме Artur Bobita.
Wieder in Führung gehen.
Другої ліги групи. Тренер футбольного клубу «Діназ Вишгород» Олександр Головко.
Mental, isn't it? Stand on the toe.
Обслуговує цей поєдинок бригада арбітрів на чолі з Максимом Поліщуком.
Also, Bellingham is a good option. Bellingham found Brahim, who's hit the byline.
Останню сходинку. Лише 4 залікові бали.
Ein Tor bisher in der Partie durch ihn, durch Brahim.
Чіпляється за м'яч Bobita.
Je nach Spielstand natürlich wird noch was passieren.
Bobita набирає швидкість, там відкривається Рудницький, але передача йде на лівий фланг.
Sollten sie jetzt nochmal in Rückstand geraten, wird es, glaube ich, relativ schnell Wechsel geben.
Удар по воротах.
Sollten sie nochmals in Führung geraten.
Ні, навіть це передача Рудницький.
La cabeza.
Bobita.
Lucas Vázquez ha conseguido enlazar con Brahim, que arranca desde muy lejos, pero arranca el número 21.
Підбирання за господарями. Гусь.
Sigue.
На Bobita. Bobita стояв на ногах, навісна передача на ближню стійку. У майданчику розвертається Скараєв.
Pedía falta el Bernabéu, la apertura para Brahim.
Чисто під удар, втрата м'яча, перехоплення Bobita.
Encerrado parapetado, defendiéndose el Granada. El pase para Kroos, el envío al área.
Може втікти в контратаку.
Brahim mano a mano.
Bobita перетримав дійсно м'яч. Кинув до 18 номер. Діназ, але залишається з м'ячем Bobita. Вперед на Величко, Деденко, Данило Тіщенко та Станіслав Мирненко. Чи партнеру там на ударній позиції були два гравці Чорноморця 2.
Long game at the helm for Miguel Angel Tena. Reachable.
Bobita, фінтить. Ілля. Так. Тепер Сергій Лущик на Bobita.
Cero, los dos últimos de remate de cabeza, tiene una carita.
Чіпляється за м'яч Артур.
Dice Díaz de Mera que nada ocurrió.
В цій зустрічі ось зараз Bobita набирає швидкість.
Recuperó el Madrid, el control se le va largo a Brahim.
Знову ж обрізка в
Finalmente consigue quedarse.
Días, solo han ganado dos partidos en esta temporada.
захисті Чорноморця 2. Bobita.
Sí, el último.
Рудницький на ударній позиції. Рудницький проти Bobita.
Están decimoctavos, creo que van a seguir últimos, sí.
Набирає швидкість Bobita.
Vale, va.
Bobita виграє цю боротьбу верхову Величко. А ось передача Величка не сам себе, так би мовити, обіграв. То все чіпляється за м'яч Bobita, вчергове програє боротьбу Марков, капітан одеського Чорноморця 2. Тимошенко вперед на Рудницького. Рудницький один дотик на Bobita. Bobita чіплявся за Рудницького. Рудницький цепляється за м'яч через Bobita.
La apertura del Pichichi de la Liga. El toquecito de Federico Valverde para Brahim.
Bobita перевів м'яча на правий фланг. Десь не своєчасно підключився.
Arranca la moto Brahim. Sigue Brahim, la mete al área.
Контратака і небезпечна контратака одеситів, але рятує зараз свою команду. Чернецький.
Ein bisschen Zeit.
Тут м'ячем одесити, але без просування вперед.
Rodrigo. Und dann schießt 3:0. Ziemlich exakt.
Одеської команди.
90 Minuten gespielt.
Into Diaz.
Чернецький вперед, приймає Бобіта м'яч. Тимошенко на лівий фланг спробувати. І зустрічі. Чернецький сильно вперед. Бобіта програє.
Better at times.
Перехоплення від Діназа.
Yeah, it's that motivation he gives himself.
І, здається, в положенні поза грою перебував все ж таки.
Честно говоря, я не думаю, что даже Карло Анчелотти знает пока ответ на этот вопрос. Диас! 3-1. Браим Диас классно выбежал снова из центра.
Brahim wriggling away.
فما كورة وفما جول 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 جول.